Що ти робиш?
То тако, кавалерка, я роблю терп'яники, а Моніка на Вайбер робить піцу з мамою. Видно, що вона вся в хресному. Мнятко. Моніка,
А.
що там, де та піца?
То?
Та готується?
Готується? Та ти молоде, боже, які файні сковорідки, капець.
В духовку?
Угу.
В духовку? Нормально.
Ну, в духовці.
Ага. Ну то все, дивися, я вже тертяники насмажу.
Кажи привіт. Привіт.
Привет.
Давай.
Мамі м'яч Гена.
Угу.
Що, що?
Каже, що в неї м'яч.
Та ясно, та Моніка зараз все розкаже. Все розкаже, все покаже. Давай, Віталік, ти вже їсти йдеш, а Моніка ще в очікуванні.
Угу.
В
Що?
Я ногу підростила.
очікуванні піци. Піца не так.
А Моніка зараз теж буде їсти?
Ну, то добре є.
Ну так.
Все, давай, Віталік. Сідай. Монька, зараз ми поїмо і тебе наберемо.
Окей.
Давай.
Давай.
Пока. Bye-bye.
Давай. Я би вже так лягла.
Угу.
Чесно, якось така сьогодні замучена, якийсь такий день. Такий. Ну, але нічого, робота це є рух. На, Віталік, сіль тут. Смачного.
Дякую.
Так, дякую. Ще не дякуєш?
Та дякую, дякую.
Сіль бери обов'язково, тому що я не пробувала, я смажу. Чесно, може і не вистачає там солі. Ти якраз взяв такий гарячий-гарячий.
Угу.
І що як?
Mm. Ні, солі не треба.
Смачно?
Дуже смачно.
Не треба? Валер, смачно. Тертяники і Віталік вечеря. Так що, кавалерка, зараз вечеряємо, миємось і лягаємо спати, так?
Може так.
Відпочивати.
Ну, всім добраніч, мирної, спокійної ніченьки.
Зустрінемо.
Зустрінемося завтра. Бо я вже сам так хочу лягти і то просто.
Так що та ясно, сьогодні такий день вимучений, як не знати, що вимучені самі, що та погода. Так що всім на добраніч.
Так холодно, я сьогодні цілий день не можу зігрітися.
Ну, ти лягай під ковдру, зараз і грійся.